Ні, нарешті, я вже думала, що я сама контрольно писати буду. Телефон купили? Покажи. А скільки коштує? М да, тримай. Та ні, нічого, мені просто здається, що такі кошти витрачати на якийсь там телефон це ну, взагалі нерозумно. Ну, то що, навіть якщо батьки мають можливість купити тобі такий телефон? Ну, я, наприклад, я би ніколи такий телефон не взяла, навіть якби мені купили, тому що ну мені би просто совість не дозволила. Сім балів, а в тебе скільки? Одинадцять? Капець, а ти не могла мені підказати? В сенсі я не просила, ну ти ж бачила, що я своє все не зробила. Хм, ти спеціально сиділа пів урока, спочатку своє робила, а потім ще пів своє перевіряла. Напевно, спеціально, щоб мені не допомогти. Чому ти посміхаєшся? Тут плакати потрібно. Мене через тебе, мама, завтра приб'є. Тебе плани на вихідні? В аквапарк поїдете? Блін, прикольно. Ну, а ти мені не хочеш запропонувати? А ви сім'єю тільки їдете? Ну, зрозуміло. Все зрозуміло. Зрозуміло, яка ти мені подружка. А пф, ви їдете в що за місто? Та ні, нічого, там просто хлоркою смердить жахливо. Якісь дві нещасні гірки і глибина метр. М -м, таке. Ну коротше, удачі.